Як чоловік відчуває, що це його жінка? Існує поширене хибне уявлення, що для того, аби знайти супутницю життя, треба мати чудові зовнішні дані. Насправді закохуються в абсолютно різних жінок, мініатюрних і пишних, високих і невисоких, з довгим волоссям і короткою хлопчачою стрижкою. Немає чарівної формули, щоб розрахувати, якою треба бути, щоб тебе покохали. Ефектна зовнішність допоможе привернути увагу, але щоб виникло глибоке почуття, чоловік повинен відчути в дівчині ті тонкі душевні струни, які відгукнуться унісоном в його душі. Для серйозних стосунків чоловік шукає не ідеальну, а кохану, ту єдину, з якою буде щасливий. За якими ознаками він визначає, що саме ця жінка його? Поруч з нею він почувається краще, ніж без неї. На самому початку, коли чоловік завойовує жінку, ним керує фізичний потяг. Але поступово для нього стають значущими інші моменти – її характер, інтелект, погляди на життя, переконання. Якщо у пари збігаються основні цінності, то складається душевна близькість, з'являється відчуття спорідненості душ. Вони можуть годинами спілкуватися, і їм цікаво одне з одним. Якщо чоловік отримує від жінки душевне тепло, то йому важко з нею розлучатися навіть на короткий час. Його тягне до обраниці, він відчуває порожнечу, часом навіть самотність, коли її немає поруч. А це означає, що він робитиме все можливе, щоб вони були разом. Він може їй довіряти. Для чоловіка кохана жінка – його надійний тил і опора. Він будуватиме серйозні стосунки з тією, яка не здатна на підлість і зраду. Чоловік почувається психологічно комфортно лише в союзі, заснованому на взаємній довірі, повазі та чесності. У нього не виникає бажання її переробити. Свою жінку чоловік вважає найкрасивішою, найрозумнішою, найталановитішою, найгосподарнішою. Він готовий нескінченно нею захоплюватися, пишатися. Він не надає значення її недолікам, тому що вони здаються йому несуттєвими або є в його очах продовженням чеснот обраниці. Коли чоловік остаточно усвідомлює, що зустрів ту саму, єдину, з якою готовий прожити все життя. З того моменту, коли він підсвідомо починає організовувати своє повсякденне життя так, щоб якомога більше часу проводити з коханою. З часом навіть думка про те, що в майбутньому її може не бути поруч, здасться йому дивною або лякаючою. І тоді чоловік будуватиме спільні плани не тільки на завтра, тиждень і найближчий місяць, а на кілька років вперед. Він хоче зробити її щасливою. Головна турбота люблячого чоловіка – зробити так, щоб його обраниця була щаслива поруч з ним. Він з радістю стане їй допомагати, візьме на себе її проблеми, робитиме подарунки та здійснюватиме вчинки, щоб доставити їй задоволення. Її посмішка, вдячність і взаємність – найкраща нагорода для нього і єдина умова, за якої йому самому буде добре.
У підсумку він стає щасливим від того, що зміг зробити щасливою свою жінку. А як ви відчуваєте, що це ваша жінка? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натиснути на дзвіночок і вибрати «Усі». Ставте подобається, лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше і корисне дивиться більше людей.